Закарпатська школа художественна має своїх основателів. Се Адальберт Ерделі і Йосип Бокшай. Наша творча група програмы «Русинська файта» прийшла в Альпінарій до памятника сим видатным людям. Нам інтересно знати, ба ци знавуть люди, кому сись памятник поставленый. Добрый день! Ци знаєте вы, кому сись памятник поставленый?
Звісно, знаємо. Йосип Йосипович Бокшай, він народився на Рахівщині, так як і я.
І Адальберт Ерделі.
Адальберт Ерделі. Так, добре, про Йосипа Бокшая хто што може сказати?
В його музеї ми часто проводимо академічні концерти.
Вони є основоположниками Закарпатської школи живопису.
Дуже цікаво, що справжня фамілія Ерделі – це Гриць. Його сім'я була змушена змінити фамілію, так як під тиском держави Австро-Угорської імперії.
Ерделі навчався в Будапештській академії мистецтв і міг бути дуже відомим за кордоном, але через любов до своєї країни, мати, неньки, він повернувся сюди.
Адальберт Ерделі – живописець, якому були відкриті найкращі мистецькі кола Європи. Він міг би жити і легко досягти всесвітньої слави в Парижі та інших європейських державах. Але він повернувся в Ужгород, щоб відкрити Закарпатську школу мистецтва.
Адальберт Ерделі прийшов у сей світ 25 мая 1891 рока у присілку Климовиця. Родив ся він у многодітній сім'ї сільського вчителя Михаїла Гриця і Ілоны Цейської. Обы дати дітям образованя, на сімейному совіті прийняли взяти фамілію Ерделі.
Після того, як вже відкрилася в Сиготі педагогічна школа, і вже була можливість кадри готувати, і один з перших випускників цієї школи був Ерделі. Він кінчив Сиготську педагогічну школу, але до малювання був схильний, і для того, щоб поступити, його прізвище Гриць, батько його був вчителем. І він, батько був тут недалеко від Гуменного, село, де він родився той. Це був один край, один регіон, русинський такий регіон був. Кінчилося все то тим, що для того, щоб поступити в академію, він взяв слово Ерделі, тобто лісовий.
Діставши начальне образованя в родному селі, Адальберт продовжив ошколованя у Мукачівській руській гімназії. Затим у 1911 годі закончив Мараморош-Сігетську учительську семінарію. А з 1911 по 1916 рокы Адальберт Ерделі учився в Будапештському художественному інституті. Там його наставниками були знані мадярські художникы Імре Ріверс, Ференц Каролі і другі. Діставши диплом з 1916 до 1922 року, вернувся в родной край, робив учителем рисованя у Мукачівській горожанській школі.
Зосереджувати, талановитим людям давати дорогу в життя. І так пішло. І так почали фільтруватися, так, і так утворилася школа Ерделі. Ерделі був вчителем у духовній семінарії. І він тих дітей фактично, всі імена, які ми можемо перелічувати, це учні Ерделя. Це продукт оцієї роботи, який, наприклад, якщо взяти Борецького з Бучкова, брати Коцку, брати Контратовича, брати, ну, кого би не, Добоша брати, кого би не взяв, вони з різних куточків, і фактично була дана така площина для розвитку.
Обы усовершенствовати своє мастерство, Ерделі з 1922 по 1926 рокы перебывать у Мюнхені, де опановує іскусство німецькых портретистів. Роблячи майстерські художника Франка, він малює цілый шор портретів знаных мюнхенців і вже в 1923 році організовує туй свою першу персональну выставку. У Німеччині він наживляє музей Берліна, Дрездена, Гамбурга і другых, де знакомиться з іскусством німецькых художників, в тому числі з творчістю імпресіоністів.
Закарпаття — се всіх держав, які мы находилися, се окраїна была. Любых держав окраїна. Так што досягнути великої звісности по світу досить складноє діло, тому што великых французькых художників всі знають, або я маю основання повісти так, што наша група, плеяда закарпатськых не менша од французькых художників. І я бы, наприклад, мог доказати то, а так мені ся видить, што так і буде доказано, тому што в даный момент якраз про ту основну плеяду закарпатськых художників выпускається в Парижі альбом.
Се нико не знає, лиш мені повіли, на альбом, котрый буде на багатьох языках, по село, на цілый світ розпространений. От. Тоді по-дійсному світ буде знати нашу плеяду художників, чому вона така відома і звісна. То і повім правду, што то в основному можна рахувати, што се є заданіє почав Ерделі.
Вернувшись у родный край, Ерделі продовжив преподавательську роботу в Ужгородській півцеучительській семінарії як професор рисованя. У 1928 році вєдно з Йосипом Бокшайом організовують Ужгородську приватну школу рисованя. Ученикы сеї школы стали познаті закарпатські художникы: Андрій Коцка, Ернест Кондратович, Золтан Шолтес, Антон Кашай.
Між двома війнами на базі їхніх власних навчань Бокшай і Ерделі започаткували свої курси. Це навіть не курси були, це по замовленню Української греко-католицької церкви у 27-му році, 27-45 рік, заснували публічну школу живопису, де всі учні інших закладів могли просто приходити і брати уроки. Викладали живопис, рисунок, також анатомію і уроки мистецтвознавства.
У 1929 році Адальберт Ерделі їде у Францію, де він знакомиться з многыми знаными французькыми художниками. Туй він за 2 рокы перебуваня він знакомиться із паном Біша та брюссельськым банкіром паном Дені, котрі організовують выставкы його робіт у Парижі і Брюсселі.
Се ентузіаст быв того, коли після Парижа, тому што він у Парижу проживав, выставлявся тыми великыми французькыми художниками на выставках, выставлявся рядом. Популярный вже там быв за молоді рокы. Он і не залишився там, хоч манили його, наприклад, і в Америку манили, в Канаду манили його, у Франції і была основа залишитися. Ні. Він йшов, каже: «Я йду до своїх русинів, Додому створити культуру. Ідея у нього була. Він не просто такий егоїст був, що достигати лише про себе, але допомогти в цілому. Тому що, ну, повісти правду, то всі були дуже великі патріоти свого краю, свого народу, дуже великі патріоти. І справді, коли він вернувся додому, створив школу, художню школу. От. І приобщив і Йосифа Бокшая.
У 1931 годі Адальберт Ерделі вертить ся в Ужгород. Треба одмітити, же входженя Подкарпатської Русі у состав Демократичної Чехословацької Республікы помогло розвою культуры. Уряд республікы содіяв розвою творчости подкарпатської інтеліґенції, в тому числі і творчости художників. Задумка Ерделі была така, абы створити орґанізацію, котра бы обєдинила художників. Так возникло Общество діятелів образотворчого іскусства на Подкарпатській Русі, головов котрого став Адальберт Ерделі.
Це самі одні з кращих років, період буржуазної Чехословаччини, де мали можливість розвиватися ці особистості. І ясно, що була заложена ідея створення такої організації певної. Вона по-різному там називалася, доки вона потім стала спілкою, але саме головне, що там було здорове творче ядро.
12 фебруара 1937 року відкрыла ся выставка, на якій было представлено 97 робіт 15 авторів. Межи ними были творы і Адальберта Ерделі. Выставка експонувала ся у многых містах республікы, а завершена одбыла ся 23 фебруара 1937 року у столиці Прага. У новембрі 1939 року было проведено установче зобраня художників края на чолі з Адальбертом Ерделі.
В той час фактично приїхали на Закарпаття наші корифеї, які вчилися хто в Мюнхені, хто в Будапешті, хто в Римі. І вони принесли саме основне, вони принесли знання, вони принесли великий потенціал, який фактично і склав основу, фундамент нашої закарпатської школи. Це різні особистості. Зрозуміло, що кожний був підкований по-своєму.
Талантливі художникы края, такі як Федор Манайло, Ернест Кондратович, Золтан Шолтес, Адальберт Борецькый, Юлій Вірак і многі другі ученикы Адальберта Ерделі і Йосипа Бокшая, організовали свої выставкы в Мукачеві, Ужгороді, Братиславі, Брно, Празі. Послідня выставка одбылася в 1939 годі у Кошицях.
Але вони мали дуже великий багаж, який почав формуватися у цьому середовищі. А середовище дуже важливо, воно дуже може впливати на особистість. І ясно, що наш край, особливо це Ужгород, це культурний центр, в якому фактично вирувало це творче життя.
Настала осінь 1944 рока. На територію нашого края вступили совітські війська і зачалося поступноє проникнення у життя Закарпаття сталінської тоталітарної системы. Нова власть гамішно выхосновала авторитет інтелігенції края, використовуючи їх організаторські спосібності, а подеколи, скомпрометовавши їх, устраняла. Така доля завладовала й чесного, высокообразованого й талантливого художника Адальберта Ерделі.
Зовсім інший новий період наступає в творчості цих митців, взагалі в товаристві закарпатських художників, коли на Закарпатті встановлюється нова влада. Сюди приходить новий режим. Звичайно, художники спочатку сприймали так само, як Ерделі, вітали нову владу і сподівалися на якесь дуже красне, вільне, хороше життя, але все склалося інакше.
Я, звісно, особисто знав Бейла Бачія. Батько дуже був в близьких стосунках з Ерделієм та з його дружиною. Вони часті гості були у нас.
Викладач потрясаючий був. Потрясаючий був. <laughs> Я маю основання так казати, тому що я його ученик. Так само. От. Але він після як приходу совєтських армії, Совєтський Союз настав, перший же 46-й рік вже формував академію. По прикладу Заходу, по прикладу Франції.
Ерделі — це був глибокий ерудований особистість, надзвичайно симпатичний і красивий. Ну, Його боготворили. І його не можна було не боготворити. І він боготворив всіх.
Ерделі то є висококультурна людина, такий педант, такий, він ходив в галстуку, одітий, парадно, топанки начищені, дзвінки гарні. Він то любив, він то приніс із собою із Європи, і він то пропагував і тут у нас в Закарпатті. Він був високого такого, високої культурна людина.
Ерделі більш такий вільний експериментатор, да? Тому що йому дало, він виставлявся в Франції з відомими художниками на той час, і Франція ще на той час була такою як експериментальною лабораторією. І вони це все принесли, і це їм дало той поштовх, щоб вони створили цю школу.
Ерделі казав нам: «Хлопці, затямте одну річ. Вас Бог позначив, а та познака дає можливість бути вам абнормальними людьми». Художник це є, або любий творчий чоловік, це є абнормальний чоловік. Тих людей суспільство не любить і рідко признає. Так що цей хрест абнормальності вас буде супроводжувати все життя, і будьте готові до цього. Це не трагічно, це хрест. Хрест творчого чоловіка. Це Ерделі казав так.
Ерделі був більш модерний, він відчував подих часу Європи, він приніс ту європейськість у закарпатську школу.
Ну, по-перше, він один із самих ліпших колористів. Я рахую, що Європи. Тому що так побудувати, він будував свої колорити. Він, ну, як будує цей зелений, там, із синім, із цими, це видно, що тут це не просто так відчуття. Звичайно, там відчуття є, бо воно на відчутті все базується. Але так побудувати його і таким експресизмом це видати, це тільки така людина може, яка високопрофесійна і дуже чутлива.
Я вам скажу таку річ, що ота толерантність і їх погляд на світ, ми од них черпали то все. Я ніколи не чув, щоб хтось із них кричав, або навіть якщо він поясняв студентам, що так треба зробити, або так треба зробити, все було задушевно зроблено. Ерделі любив пояснити. Каже: «Подивися так, поміряй, подивися, прижмурися, бачиш, яка там фарба? От треба тут так, або треба тут так зробити». Якщо вже не получалося, він міг взяти Пензлик, попросив: «Дай мені свій пензлик». Вимішав фарбу, поклав один мазок, ну, два, що треба було. Каже: «От так треба».
Я для прикладу, хто такий Ерделі, я вам розкажу тільки один випадок. Повоєнні часи, 50-ті роки, 52-й, 53-й. За хлібом було треба чекати 4-5 годин в черзі. У мене було так, що я дійшов, осталося в мене десь 4 або 5 метрів до дверей булочної, коли хліб кончився. Я тепер чекав знову 2 години, бо кожні 2 години привозили хліб. І тоді так. А так склалося, що на нашому живописному відділі було шість чоловік на курсі. Така норма, європейська норма. То я брав, купував ті буханки для хліба, набирав тої кільки, і вже мене всі чекали. Значить, нас шість і Ерделі сьомий. І кільку брали рукою і їли. Ну, так, як тоді їли. Раз розтягувався, кільку кидав туди. Ерделі делікатно ще й головки знімав, клав у бік і теж делікатно з нами їв. Це приклад. Він себе споріднював як одне. І це було потрясающе.
Ерделі був лідером, лідером був. Так що перші засідання організованої спілки художників відбувалися у нього на обійсті, у саду. І там стіна, глуха стіна, я був там ще в ті роки, була зайнята фрескою, яку він сам малював. Тепер то, на жаль, все знищено.
Він мав свій абсолютно спеціальний напрямок учоби. І формувалося училище абсолютно по западному, якби, положенню. Не так, як було положено центральної України того часу, котра створилася.
Уже в 1945 році Ерделі мечтав про створення в Закарпаттю художественного інститута, айбо у марті 1946 року было утворено Ужгородськоє державноє художественно-промисловоє училище, директором котрого назначили Адальберта Ерделі, а через рік його освободили.
Справді, што сформовав академію, але Київ отмінив і 46 року перейменовали академію у художнє училище.
Після перших років такої ейфорії, після перших днів такого торжества, радості, настали роки розчарування, настали роки зневіри, тому що радянська влада не давала свободи творчого розвитку. Вона намагалася затиснути творчу енергію художників в тісні лещата соціалістичного реалізму. А для наших художників, які виросли в атмосфері свободи, які їздили по Європі, це було просто нестерпним. І, на жаль, доля великої частини з них склалася дуже трагічно.
У 1946 році Адальберт Ерделі возглавив роботу по створенню Союза художників України. Айбо з часом у 1949-му зачали ся клеветаня на Адальберта Ерделі, котрого обвинили в буржуазному формалізмі, космополітизмі, неприйнятті соціалістичного реалізму. Він быв отстраненый од руководства Союза художників.
Був удар дуже сильний. А ще була дуже одна прикра річ. Були карточки. І було формування муки, цукру, хліба і так далі. Якщо ти працював, ти карточки мав. А якщо ти не працював, умирай. І він опинився без роботи, без карточок, без того всього. І це чоловік, який у 30-х роках мав «Опель Капітан» машину і мав свого шофера.
Тяжко переживаючи сю несправедливость, художник все-таки творив. І в 1954 році одбыла ся його послідня прижиттєва выставка, на котрій выступив Йосип Бокшай і дав обєктивну оцінку творчости свого колегы. Айбо власть ушытко зробила, абы судьба Адальберта Ерделі, визначного художника, педагога, была вирішена і імня сього чоловіка з великої буквы было засквернено і призабыто. Здоровля великого патріота Закарпаття з каждым дньом погіршовало ся, і у 1955 році серце Адальберта Ерделі перестало бити ся. Довершило ся його земноє життя на 64-му році життя. Айбо память про сього великого художника, педагога, сподвижника лишила ся у споминах його учеників і в його роботах. Своє нелегкоє життя, значительні віхы у судьбі і творчості описані у його щоденнику, котрый Адальберт Ерделі вів до послідніх днів свого бытія. Він лишив нам два романы «Дімон» і «Імен», в котрых автор описує свої чувства, роздумы про іскусство, творчество і життя.